Трьохкімнатна квартира по вулиці Литвиненка, 19. Уявіть собі, ви заходите в простору трьохкімнатну квартиру, де вже зроблено найважливіше: поміняні вікна, рівні стелі, роздільний санвузол та встановлений бойлер. А далі вже ваша фантазія, ваш стиль, ваш простір, який ви створите саме так, як ви хочете. Локація. Район Урожаю, будинок панельний, сьомий поверх із 9, спальний район, спокійний проїзд, гарні сусіди, зручний із розвиненою інфраструктурою, все поруч: магазин, школи, лікарні, дитячі садочки, майданчики дитячі. Ідеальний підхід для вашої і ідеальний варіант для вашої сім'ї або для тих, хто хоче інвестувати у нерухомість. Вартість даної квартири становить 60 тисяч доларів без комісії для покупця. До зустрічі на перегляді. З вами, як завжди, Наталія Ромашкан, ріелтор.